Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor.
І Спайк.
Коротше, ми виживаємо в лісі, як ви бачите. Ми будемо виживати, поки нам не напише МІШГАН. Перше, що нам треба зробити? Порубати дерева, але я не знаю, куди поставити.
І ще треба зробити, як знайти камні,
Ладно, давай. Дай, дай. Дай палку.
що запалить костер. Це не треба. Ти оце дерево не можеш. Ти оце. Я тобі ту сторону.
Дай, дай.
Це паличку. На телефон.
Коротше, ми взяли вже палку, несемо. Де будемо строїти?
Де?
Де будемо? Тут в лісі будемо строїти базу.
Окей, якщо ви нам лайки поставите, ми що ж, візьмемо з собою і зробимо хліб.
Коротше, ми чекаємо 5 лайків, щоб до нас прийшла їжа. І, будь ласка, напиши МІШГАН. Ми не хочемо тут торчати. Ні, а де ми будемо? В лісі тут?
То нам треба тут розчистити. То нам треба тут, щоб все було чисто.
Чисто, то давай я все поламаю.
Мама, а я поки пошукаю камінь, що попалить костер.
Ай. Коротше, руки вже замерзли. Ай. На чилі на розслабоні. Бля. А-а. Нас лісники побачили. Тут Спайк, іди сюди сядь. Представляєш, нас лісники побачили.
А якщо це
А хто це крикнув? Ой, бля. На повторі побачити. То що?
я не буду
Ти що, секунд? Просто пересидимо і все. Іди сюди в кадр. Просто ми посидимо. Може оце по. О! Давай ми тут все потопчемо і тут зробимо цю халабуду.
А як? І що?
І дивіться, пацани, якщо на цьому відео. Ай, бля. Якщо на цьому відео не збирається 5 лайків, то до нас прийде вода, їжа. Якщо на цьому.
На цьому відео буде 10 лайків, то до нас прийде лопата, інструменти всякі. А якщо 20, то у нас буде утеплителі для одягу. І щоб ми від холоду не змерзли. Подивіться на мої руки, дивіться, які вони холодні. Я, коротше, тут ходив і побачив таке здорове дерево. Може, ми на нього заліземо? Як тобі ідея, Спайк? Ні.
Бо нас може побачити лісники, і вони нас штраф.
Що?
Штраф зроблять.
Ну, тут такий мелкий ліс, але поки холодно. Коротше, ми почекаємо. І сказати вам дещо. Я пам'ятаю, як ми тут лежали ще того року, і ми тут залишили палатку оранжеву. Вона на цьому місці була. Отам, де буде стрілка, то там палатки її нема. То я не знаю, хто її вкрав.
Я зроблю таку оборону, де наша територія.
А може, ти обведеш і сюди построїмо халабуду?
Отут наша буде колона.
І ми повинні тільки в лісі виживати. Ну, коротше, давай, Спайк, це буде ісключення, підемо, візьмемо десь дрова.
Всім привіт, це наше перше виживання, і ми ждемо, коли напише нам МІШГАН. І я хочу тут побудувати, типу, якусь таку невеличку базу, щоб ми тут здобували їжу, і ми в той халабуді сиділи, і там, щоб нам було тепло. Бо зараз холодно, 20 градусів, мінус 20 градусів.
Коротше, я чекаю Спайка і Красореал. Ми зараз будемо костер робити, щоб трохи нагрітися. І ми його потушимо. Бо треба, щоб тут кислород трохи був. Бо важко тут дихати. Фух. Ну, коротше, осталося тільки чекати Спайка та Красореал. Коротше, Красореал це підпалює, але
Ай!
воно зразу тушиться.
Я знаю, що воно тушиться, бо...
Це, мабуть, старі оці.
Що це? Це просто, це не старі, просто. Стоп, ждіть. Я зніму рукавицю. Я так не можу.
Там же.
Що? Руки не підпали.
О! Воно не горить.
Я бачу, воно горіло, просто нам треба просто досками закрити, щоб воно горіло.
Капець, це вообще капець. У мене телефон повністю в снігу.
Горить.
Почалось.
Це таке воно зараз не горить.
Тише. Давай. Чо воно?
Да, бо вітер дує, сядьте так, щоб вітер не був.
Давайте погріємось хоча б трохи.
Давайте будемо. Отак, поняли? Отак закрить.
А, тепер понятно, що костер так роблять. Все, потух, да.
Бо треба отако, поняли? Але я ж кажу, оце треба, щоб ви збирали з дерева і ми так запалимо.
Але
Це ми там чуть-чуть взяли в бесідці.
ми мали взяти ножика, але не взяли. Давай, красура, пробуй. У мене вже руки холодні. О. Ну, воно.
Ну, дупа, ну, дупа. Одна дупа. Закривай і грійся.
Ох.
Чорний дим іде.
То ж це так надо? Картона дорви.
Дивіться. О, диви, як тепло.
О, бляха, як тепло.
Але ми сразу ми сразу все. Отам на огороді оце ціла куча, бачиш, як воно.
Фу, дим пішов, чат. Давайте, давайте все вже засипаємо. Бачу, він зразу розстав. І потім ми потушимо.
Ми навіть не взяли воду, щоб потушити.
А це сніг закривається.
А, закривай, точно.
Тепер уже не можна розтопити, зараз всі спички кончаться.
То давайте дві мінімум і все.
Ви скажете, коли треба тушити.
Остання свіч, останнє оце і все.
Отак треба.
Давай, красура. Я закриваю.
Тихо. Ну тихо, що ви робите?
О, нарешті.
Треба наоборот, щоб воно багато.
І нам треба цілий день цим нагріватися.
І нам треба нагрітися і побудувати якусь базу, чесно.
Давай, ложи, красура.
Але у лісі класно.
Але ми знаємо, як костер розпалювати.
Та що?
Не тушим, не тушим, я скажу, коли тушить.
Ні, нічого не станеться, бо ми тут перегородки оці.
Оце відкидати.
Отойди, отойди. Я сюди положу.
Оце наше.
Дивися, дивися, оце.
Оце що за
У мене взагалі вже рука гаряча оце.
Ну, ти її трохи попекла тут ногті.
Ітоги цього дня: ми підпалили костер, бо нам холод замерзли. Потім ми потушили його снігом, і ми чекаємо, поки нам напише Мішган коментарі. І, пожалуйста, поставте на це відео 5 лайків, і ми получимо їжу.
Ми готуємося до завтрашнього другого дня виживання. Оно, цей костер. Ми завтра все нове візьмемо, і ми. Я хочу. Дивіться, мій план. Я хочу оце костер, і я хочу вокруг костера щось придумати, доски поставити чи щось, щоб туди вітер не дув і щоб гарно костер горів.
Все, короче, ми лягаємо спать. Куди ти, красора, ляжеш?
Я лягаю все. А ти куди, Кріска?
Та я собі найду. Я собі найду це дерево. Короче.
Ага, мене оце тріснуло. Або дивіться. Ні, дивіться, як я буду спати.
А я буду на цьому дереві спати. Короче, до завтрашнього дня.